Потужний вибух у середмісті столиці Афганістану. Машина злетіла в повітря в ранкову годину пік, а потім бойовики спробували вдертися до однієї з урядових споруд. Загинуло щонайменше 28 людей, поранених більше двох сотень. Подробиці від Яни Слісарчук.
9-ту годину ранку середмістя Кабула зустрічає безперервною стріляниною.
Ми торгували, як зазвичай, аж раптом зовсім поруч щось як бабахне. Багато кого зачепило друзками скла. Ми допомогли їм дістатися шпиталю, усі позачиняли магазини, стрілянина і досі.
28 загиблих – жінки, діти, військова охорона, поранених від 200 до 300. Навіть з офіційних джерел надходить різна інформація.
Я почав бігти, аж раптом упав, із ноги лилася кров. Я намагався зупинити її руками, але не міг. Добре, що друзі допомогли.
Навколо площі Махмуд-хан Міністерство оборони, штаб-квартира міжнародного контингенту, президентський палац та американське посольство. Урядові споруди оточує подвійне коло військових. На кожному даху – снайпери. Тільки так вдається уникнути ще більших жертв, адже самогубця намагався вдертися до будівлі, де розташована афганська розвідка.
Коли машина вибухнула, самогубця спробував зайти до споруди. Звідти в нього почали стріляти, підбігла поліція, це не дозволило йому пройти. Там він і загинув.
Район оточили і весь день ретельно шукали нову вибухівку чи бойовиків. Відповідальність за теракт покладають на талібів. Вони самі це підтверджують на власному сайті.
Минулого тижня Талібан оголосив весняний наступ по всій країні. Їхні напади відбили, завдавши чималих втрат. Тож цим терактом вони збиралися помститися.
В останній доповіді ООН йдеться про збільшення кількості жертв серед мирного населення в Афганістані з початку року. Таліби дедалі рідше вдаються до цілеспрямованих убивств, віддаючи перевагу організованим нападам смертників у густонаселених районах. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.